Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні та протягом вихідних. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 880-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом минулої доби ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 3 ракетних, 72 авіаційних удари та понад 1500 ударів дронами «Камікадзе». У ніч на 22 липня російські війська обстріляли місто Дергачі та село Руська Лозова на Харківщині. Пошкоджені приватні домоволодіння та заклад освіти.
Ракет «Іскандер» М.
Про ситуацію в етері телемарафону розповів очільник Нацполіції в області Володимир Тимошко.
Це підтверджено нашою близько години 10 ночі було завдано удару двома ракетами в навчально-виховний заклад номер 1. Вже по цифрі ви можете розуміти, що це центр міста Дергачі на відстані від Харкова по прямій, ну, може бути там до 2, максимум 2,5 кілометрів. На щастя, обійшлося без жертв. Навчальний заклад цей не працював з часу повномасштабного вторгнення і не використовувався, тобто в ньому нікого не було.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася з героями, які до останнього подиху боронили Україну у боях з російськими окупантами. Солдату Сергію Дев'яткіну, воїну військової частини А-4122, останню шану віддали у Чернівцях на центральному кладовищі. Із солдатом Дмитром Муржаком, воїном військової частини А-3052, попрощалися в селі Шепіт Вижницького району. Солдата Віталія Статного, воїна військової частини А-7186, провели в останню дорогу на центральному кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Політичний терор не залякає українців. У Чернівцях небайдужі зібралися біля пам'ятника Шевченку, аби вшанувати пам'ять трагічно загиблої відомої української мовознавиці, політичної діячки Ірини Фаріон. Захід зібрав численних громадських активістів та небайдужих громадян, які прийшли віддати шану її визначному внеску в збереження мовної спадщини України та нагадати про важливість продовження її боротьби за національну ідентичність. Деталі розкаже моя колега.
Її вбили за українську мову, за українську ідею. Вона була зручною мішенню для терористів. Мовознавиця, націоналістка та народна депутатка сьомого скликання.
Маю запитання до вас таке. Ваш шукаєте, власне, ви.
Висловлювання Ірини Фаріон викликали бурхливі обговорення, а нерідко й обурення серед українців. Подекуди Фаріон навіть закидали, що її позиція та нетерпимість щодо російськомовних українців не працює на об'єднання нації. До Фаріон можна ставитися по-різному. Втім, нам досі бракує громадян, які настільки твердо стояли би на захисті українськості. Ірину Фаріон вбили 19 липня 2024 року у Львові. Це сталося прямо біля її будинку. Невідомий вистрелив у голову. Медики боролися за життя діячки, проте травми були несумісні з життям і її серце зупинилося. Сьогодні за ініціативи обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» біля пам'ятнику Тарасу Шевченку, щоб вшанувати пам'ять видатної української громадської діячки, зібралися громадські активісти, науковці та небайдужі городяни.
Саме у цей час, у цей день, коли відбувається у Львові чин похорону видатної мовознавиці української Ірини Дмитрівни Фаріон. Вона заслужила на всенародну любов, яка і сколихнула весь культурний світ саме цим вбивством такої видатної діячки. І віримо, що це не смерть, а це саме відродження, це воскресіння українського духу, української такої віри, надії, любові і в основному в величі своїй волі, свободи.
Ірина Фаріон була справжнім борцем за українську мову та культуру. Її енергія, рішучість і невтомна праця залишили глибокий слід у нашій історії, зауважує Іван Дерда.
Видатної мовознавиці української. Це надзвичайно вагомо і дуже знаково, адже Ірина Фаріон своїм життям від дня народження і до сьогодення вказала шлях до боротьби. Вона вказала на те, що може зробити одна людина.
Коли вона в команді своєю совістю, своєю честю, з відкритим ставленням і любов'ю до свого народу, адже вона працювала для свого народу і задля народу, а народ має велику довгу пам'ять, народ не забуде її.
Її діяльність значною мірою сприяла популяризації української мови в різних сферах життя, а також активізації громадського суспільства у боротьбі за мовні права, підкреслює проректорка Чернівецького національного університету Тамара Марусик.
Сьогодення, а без історії не буде сьогодення. Тобто те, що говорила Ірина Фаріон, що вона проповідувала і дійсно говорила про українську мову, наскільки це важливо, є мова, є нація, немає мови, немає нації. І ми чудово це розуміємо і намагаємося все робити задля того, особливо в умовах сьогодення, якби це було інший час, можливо, по-іншому воно сприймалося, а сьогодні воно сприймається надзвичайно важко. Цілком зрозуміло, що були деякі радикальні такі погляди, деякі радикальні висловлювання, але сьогодні воно надзвичайно, як кажуть, не на часі, на часі. І надзвичайно важливо це знати і пам'ятати.
Ірина Фаріон завжди підкреслювала важливість мови як ключового елементу національної ідентичності, закликаючи до захисту і розвитку культурної спадщини України, додає професор Володимир Антофійчук.
Скорботно, що так обірвалося її життя, життя, яке могло ще дати дуже багато корисного для української держави. Ми пам'ятаємо її завжди такою хвилюючою, яка постійно переживала за долю України і намагалася дати результати своїх численних роздумів для українців.
Як наголосили учасники, вшанування пам'яті Ірини Фаріон є важливим для збереження історичної пам'яті та продовження її справи. Це нагадування про те, що боротьба за національну ідентичність і мову триває, і кожен з нас може зробити свій внесок у цю справу. Діана Добинда, Теми дня, ТВА.
Приміщення оснащені за сучасними стандартами, техніка нового покоління, а головне – досвідчені кулінари, які віртуозно чаклують над кожною стравою. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі за допомогою французьких благодійників відкрили новий кухонний комплекс якісного, здорового і корисного харчування. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Магія кулінарного мистецтва для майбутніх матусь та породіль відтепер у новому кухонному відділенні з професійним обладнанням. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі заклали початок підрозділу медичного харчування, адже пацієнтки закладу можуть перебувати тут і по кілька місяців, надто після початку повномасштабної війни, коли їх кількість збільшилась за рахунок вимушених переселенок.
Ми закупили плити. Плити надзвичайно професійні, сучасні, м'ясорубку, холодильники, мікрохвильову піч, каструлі, пательні, навіть ковшики, всі полиці для посуду, витяжку потужну поставили, таку витяжну систему, тому що це дуже важливо, щоб ці запахи не розповсюджувалися в перинатальному центрі. У приміщенні поставлений кондиціонер для зручності працівників. Всім працівникам підрозділу закуплена однакова медична форма.
Відкрити нову кухню вдалося завдяки французьким благодійникам, які зібрали кошти для допомоги перинатальному центру. А зв'язуючою ланкою був відомий музикант Микола Гакман, сестра якого працює у медичному закладі. Відвідуючи Францію для участі у концертах, він познайомився з небайдужими до України музикантами, які вирішили вкотре підтримати обласний перинатальний центр, зібравши понад 6 тисяч євро.
Згадую сестру, вона каже, у нас кухня, ну просто жінки іногородні, не всі чернівецькі, які мають можливість нормально поїсти, знаєте, або хтось, щоб її з дому приніс. А так каже, нам кухня потрібна. Говорю, хорошо, і коли я вже приїхав того року, я вже сказав, що потрібна кухня. І вони вже зібрали набагато більшу суму і відправили зразу сюди на цей рахунок.
За останні роки харчування у перинатальному центрі докорінно змінилося. Для майбутніх мам створили всі умови для комфортного перебування у медичному закладі.
Тому що всі знають, що у нас трьохразове, збалансоване харчування, виготовлене за спеціальними методиками. Ми не смажимо, ми не використовуємо жодних олій, ми все запікаємо, ми надзвичайно серйозно ставимося до меню кожного дня. І щодня кожна жінка може знати, що сьогодні у меню буде протягом дня. Всі з захватом розповідають про наш борщ червоний і кажуть, що такого борща не їли в жодному ресторані світу.
Більше м'ясних продуктів, зробили печінкові дні. І це кожен день у нас. Ми додаємо більше овочів і стараємося запитати Вагітних, після родів, у нас і післяопераційні є.
Яна Пайдем – майбутня мама. Розповідає, перебуває тут на зберіганні вже тривалий час, тож харчуванням дуже задоволена.
Я помітила зміни у харчуванні, тому що якщо раніше я приходила сюди навіть відвідувати знайомих, у мене сестра тут народжувала, дуже багато близьких, постійно приносили харчування. Зараз такого немає. Тобто я зараз тут скільки вже є в стаціонарі, мені жодного разу нічого не принесли з їжі. Я харчуюся виключно тим, що надає перинатальний центр. Дуже смачне. Особливо борщ червоний, борщ червоний, запіканка сирна, печінкове суфле. Це просто рекомендація від усіх пацієнток, які тут бувають на зберіганні.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Дюссельдорф не перестає допомагати. Чернівці отримали чергову партію гуманітарної допомоги від нашого міста-побратима. Цього разу у вигляді 7 карет швидкої допомоги. Про це повідомила Чернівецька міська рада. Як йдеться у повідомленні, 3 з них поїдуть у міську дитячу лікарню, щоб рятувати життя маленьких пацієнтів у найскладніші моменти. Ще 4 вирушать до центральної міської клінічної лікарні, де допомагатимуть лікарям оперативно реагувати на термінові виклики та забезпечувати якісну невідкладну медичну допомогу всім, хто її потребує. На Буковині рятувальники тиждень шукають 17-річного хлопця, який зник на річці Дністер у селі Комарів Дністровського району. Як зазначають у повідомленні ДСНСники, пошукові групи щодня поверхнево обстежують акваторію Бакотської затоки на площі 15 гектарів та русло річки Дністер в напрямку села Кормань на відстані 45 кілометрів. Фахівці групи водолазних робіт проводять пошуки у водоймі. У суботу на місці зникнення юнака рятувальники обстежували територію за допомогою БПЛА. Хлопцям продовжують шукати 20 рятувальників. Від головного управління також залучено 4 одиниці техніки та 5 плавзасобів. На даний час хлопця не знайдено, а пошукові заходи тривають. На Буковині затримали двох громадян Румунії, які, повертаючись додому, намагалися у незаконний спосіб вивезти з України сигарет на майже 300 тисяч гривень. Обидва виїжджали через пункт пропуску Порубне. Один з них прямував з країни на мікроавтобусі з причепом. У ході огляду його транспортного засобу прикордонники виявили тайники, зроблені в підлозі вантажного відсіку автомобіля. У сховках правоохоронці виявили майже 3 тисячі пачок сигарет без марок акцизного податку на загальну суму близько 275 тисяч гривень. Сьогодні, 22 липня, в цьому ж пункті пропуску ще один громадянин Румунії намагався перевезти через держкордон 170 пачок сигарет без марок акцизного податку на суму понад 15 тисяч гривень. В обох випадках виявлені сигарети та автомобіль вилучили встановленим порядком. Представники митниці склали протокол про порушення митних правил.
Дві ДТП сталися на Буковині цими вихідними. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, 20 липня у селі Ленківці під час зустрічного роз'їзду відбулося зіткнення мотоцикла під керуванням 18-річного місцевого жителя та автомобіля ВАЗ-2107. У результаті аварії травму отримав кермувальник мотоцикла. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Транспортні засоби вилучено. За фактом ДТП слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Також сьогодні, 22 липня, у селі Чудей сталося ДТП зі смертельним наслідком. Відомо, що 17-річний водій автомобіля «Ауді» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з будинком. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди 54-річна пасажирка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці пригоди. Водій та ще двоє пасажирів віком 17 та 19 років отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Медики доправили всіх потерпілих до лікарні. Незаконне видобування корисних копалин на Буковині. Правоохоронці встановили, що 58-річний чернівчанин за допомогою ескаватора видобув піщано-гравійну суміш та завантажив її на вантажівку КАМАЗ з метою подальшого транспортування. При цьому буковинець не мав відповідних документів для здійснення такої діяльності. Транспортні засоби та вантаж вилучено. Наразі досудове розслідування триває. На цій ноті наш випуск завершуємо, тож я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного робочого тижня. На все добре.